Добрий день, ребята. Добрий день, ребята. Мене звуть Богдана. І як ви бачите, тут у мене это, ну, ігри. Ну, як ви видите. Але я не знаю. І ви не спросите, наверное, що чого ти не знімаєш відео на іграх, як ото компот. Бо того, що я не знаю, як вона знімається. От програму закачала, де треба відео знімати, але як викладати, не знаю. Так сьогодні, хто знає, напишіть це. А саме головне, поставте лайк. Бо я хочу, щоб ви поставили лайк. Того ж, просто так хочу, щоб ви поставили лайк. Поставите лайк, пожалуйста. Так все, ви попрошу вас лайк. І я вчора знімала відео, тільки вчора тільки я зняла. А сьогодні, ну, пока тобі це вам сказати хотіла. Пока.